Бажаю міцного, друзі. Приїхав в свята святих всіх будівельників The Home Depot. Треба повернути деякі залишки з різних об'єктів. І що хочу сказати, подивився я TikTok, як зараз протести і взагалі як ловлять латиноамериканців біля Home Depot. І це, чесно кажучи, аж трохи стрьомно. Трохи стрьомно. Так от, і це доволі стрьомно, що їх прямо отак ловлять. Це капець. І не знаю, біля цього Home Depot немає зазвичай латиноамериканців, які шукають роботу. Більше біля, ну, ближче до Денвера, от в тих area ях, куди легше доїхати на загальному транспорті. Але щось я якось піднапрягся. Хоч бери та не знімай відео, коли ходиш в The Home Depot, щоб тебе за акцент не взяли. Ну а поки я тут не бачу цих ICE, покажу вам, що я собі взяв. Взяв я собі сумку. Сумку. Хоча давайте в наступному відео покажу вам сумку.